Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природи, і ми з вами поговоримо про свійські тварини та їх дитинчата. І до нас на заняття завітали тварини, а які самі ми зараз дізнаємось. Поїдемо з вами на ферму і дізнаємось, хто там живе. Погляньте, будь ласка, це хто? Коник. А у коника є своя сім'я. Мама і лошадко. Це хто? Корова. А як ще ми назвемо її? Корівка. І в корівки є також своя сім'я. Тато і маленьке телятко. А це хто? Правильно, це свиня. А у Хрюші також є своя сім'я. Мале... Тато свиня і маленьке поросятко. А це хто? Курочка, собака. А в собачки також є своя сім'я і маленьке дитинчатко в них цуценятко. Дітки, а це вівця. Є в вівці тато баран і маленьке вовченятко. Це коза, тато козел і маленьке козенятко. А це хто? Кролик. І в кролика також є своя сім'я. Мама крольчиха, тато кролик і маленьке крольченят, крільченятко. А тепер, діти, погляньте на цю картинку. Тут всі звірі в нас перемішались. Знайдіть тут домашніх тваринок, а які дикі. Дикі тварини – це ті тварини, які живуть в лісі. Коник, собака, корова, свинка, курочки. Це домашні тварини, вони живуть вдома, в селі. А білочка, їжачок, вовк, лисичка – це дикі тварини, і вони живуть в лісі. Як ми можемо одним словом назвати оцих тваринок, які живуть вдома, в селі? Свинка, коза, корова. Так, це свійські тварини. Молодці, дітки, ви гарно працювали. До зустрічі!